Добрий день, діти! А ви знаєте, кого називають видатними людьми? Хто вони? Це люди, про яких пам'ятають в усі часи. Це люди, які відрізняються надзвичайними рисами, люди, які своїми діями або діяльністю, наприклад, малюють або пишуть музику. Люди, які змінюють історію, які розвивають свою країну, мають вплив на суспільство. В кожній країні є свої герої і свої видатні люди. Одним з видатних людей України є Тарас Григорович Шевченко. В країні проходять творчі зустрічі, літературне читання з нагоди дня народження великого поета, борця за свободу, за вільне життя України. Без його імені не можна уявити нашу культуру, нашу літературу. Його творчість знає не тільки наша країна, і увесь розвинений світ. Народився Тарас Шевченко в часи, коли існувало кріпацтво. В старій хаті, в бідній родині. Сім'я була велика, мала п'ять сестер і два брати. Тому батьки багато і тяжко працювали на панщині. Маленького Тарасика доглядала сестра Катерина. Вона була йому нянею. Тарас дуже любив свою сестричку. Дитинство Тарасика було важке. Йому, як і всім дітям того часу, доводилося теж працювати. І вже маленький Тарас мав хист до малювання. Спочатку він малював крейдою, вугольками. У дев'ять років залишився Тарас без батьків, але він дуже хотів вчитися, і першим його вчителем був шкільний дяк. Важко і тяжко жилося Тарасу. А в чотирнадцять років забрав пан Тараса до себе кріпаком. І поїхав Тарас з паном до Петербурга. Там у нього з'явилися справжні друзі, які викупили його з кріпацтва. Там він вчився в Петербурзькій художній академії, вивчав мову, літературу, історію, географію. Став освіченою людиною, написав багато віршів, які були зібрані в першу його книгу, яка називалась «Кобзар». Дуже сумував Тарас за своїм рідним краєм. Багато віршів написано для дітей, де він з любов'ю описував природу. Це такі вірші, як «Садок вишневий коло хати», «Встала весна», Тече вода з-під явора. Тарас Григорович Шевченка – гордість і натхнення українського народу. Все його життя і творчість були присвячені Україні. Поет мріяв про ті часи, коли наша країна буде незалежною державою, коли в Україні шануватимуть українську мову, культуру та історію, а всі люди будуть щасливі.